Добрий день, я Рустам Гавриленко. Шановні члени екзаменаційної комісії, я представляю вашій увазі свою дипломну роботу за темою «Програмне забезпечення підтримки надання індивідуальних реабілітаційних послуг вдома». Метою моєї роботи було розробити програмне забезпечення підтримки надання індивідуальних реабілітаційних послуг для взаємодії між лікарями з реабілітації та пацієнтами на умовах реалізації реабілітаційних послуг у пацієнтів вдома. Важливість реабілітаційних послуг, послуг важко переоцінити в Україні в сьогодення. Сучасний спосіб життя звичайної людини взагалі характеризується тим, що велика кількість людей зі зрілого віку починає користуватися частиною послуг з реабілітації. З іншого боку, велика кількість людей в Україні зараз страждає, страждає і фізично через російську агресію. Це призводить до того, що коло таких осіб збільшується. Частині з них, зокрема зважаючи на проблему з забезпеченням мобільності людей з інвалідністю, незручним є дістатися до медичного центру. Окрім того, велика кількість інших людей може не мати часу на переміщення. Все це актуалізує потребу в реабілітаційних послугах вдома у пацієнта. <clears throat> Це ж накладає й додаткові вимоги на програму, яка таку роботу має підтримувати. Загалом, завдання, які, зважаючи на мету роботи, потрібно було вирішити, показані на слайді. А далі я розповім про те, які результати за цими завданнями я досяг. Важливо розуміти, що з одного боку, без такої програми популяризувати цей напрямок, цю діяльність неможливо, а з іншого, важливо, щоб вона підтримувала особливості запису на прийом з таких послуг. Реабілітаційні послуги вдома, зокрема, пов'язані з тим, що лікар витрачає додатковий час на переміщення між пацієнтами. Тому необхідно будувати графік з урахуванням цього. Існуючі програми, які дотичні до цих можливостей, таке не забезпечують. Як ви бачите у порівняльній таблиці на слайді, так само, як і в O L X було заплановано, що в програмі мають бути представлені окремі лікарі та інші працівники, але також вони можуть бути об'єднані в медичні центри. У програмі було заплановано можливості надання подібні до O L X збереження параметрів пошуку. Також мають визначитися для лікарів варіанти вартості послуг з реабілітації вдома. Фреймворк веб-розробки є ключовою складовою розробки веб-застосунків, оскільки без них цей процес значно ускладнюється, потребує значно <clears throat> більше часу та створення фактично свого власного рішення за архітектурою, використовуваними засобами, що знижує його практичну придатність у підсумку. На даний момент найбільш пристосованим для такого практичного використання і активно використовуваним фреймворком для мови Python який в свою чергу є універсальною, дозволяє розширювати таким чином застосунки в подальшому так, як потрібно. Є Flask і Django. Остаточний вибір фреймворку було, був зроблений на користь Django, враховуючи, що, незважаючи на меншу гнучкість, він є більш функціональним і підготовленим для застосування в обмежених умовах для середніх і великих проєктів, до яких і можна віднести цю розробку. Також час розробки, відповідно, є меншим, що важливо для дипломної роботи. Є наявна підтримка бази даних. Немає потреби встановлювати додаткові рішення, при цьому даний проєкт належить до таких, які якраз і виходять зі структури бази даних. З програмою користувачі мають можливість працювати в трьох ролях. Перша – це неавторизований користувач. Друга – лікар або працівник з реабілітації, тобто особа, яка надає послуги реабілітації пацієнтам. Передбачені для роботи користувачів у цих ролях сценарії показані на слайді. Відповідно, пацієнту доступні всі можливості, які надаються неавторизованому користувачу, а ще ряд особливих, пов'язаних з роботою з власними даними. Весь набір сценаріїв показаний на діаграмі на слайді. Система керування базами даних MySQL використовується для роботи програми з базою даних на основі представлених на схемі таблиць та зв'язків між ними. Виділені, виділені таблиці та зв'язки враховують ті сценарії, які повинні були бути забезпечені для кожної ролі користувача. Основною, вза... основною взаємодією для пацієнта та лікаря з реабілітації є прийом лікарем пацієнта. Прийом здійснюється за попереднім записом, а для цього пацієнту доступні часові проміжки, на які він може записатися. Коли пацієнт обирає один з них і зберігає для себе, то запис на прийом для цього створюється і переходить до стану запланованого. Після цього лікар з реабілітації або сам пацієнт можуть скасувати це відвідування. Тоді запис на прийом перерахований до стану скасовано, скасованого. Якщо запис на прийом до самого прийому не був скасований, то якщо пацієнт прибув на прийом до лікаря з реабілітації, то лікар визначає його як реалізований. Якщо ні, то як нереалізований. Організація роботи користувача з програмою підтримки надання індивідуальних реабілітаційних послуг вдома виконана наступним чином. Після початкового звернення користувача до виконання авторизації має о, одразу можливість працювати над пошуком лікарів з реабілітації, а також перемикнутися на пошук е, послуг з реабілітації, виконуючи це за допомогою меню, яке розташовано зліва. Відповідно, з результатів пошуку можна переходити на окремі сторінки. Зокрема, це сторінки лікаря з реабілітації, яку ви бачите на слайді, медичного центру. Ця ж сторінка лікаря Ця ж сторінка лікаря показана правіше у вигляді для її власника, авторизованого у програмі лікаря. На цьому слайді можна побачити сторінки для лікаря та для пацієнта з розділу прийомів лікарю, доступний нижче вибір конкретного стану, включаючи заплановані, реалізовані, нереалізовані та скасовані. При цьому він має обрати за необхідності проміжок дат прийому у нього, за яким потрібно відобразити. Якщо не обрано, то відображаються всі. Також обирається напрямок сортування. Якщо запис на прийом запланований, то можна визначити прибуття пацієнта, неприбуття, скасувати візит, визначити дані візиту. Пацієнт також може переглядати прийом у лікарів з реабілітації за такими ж, за такими ж станами, але вже тільки власні. Для пацієнта доступний розділ меню «Мої лікарі», звідки він може переглянути раніше збережених лікарів, лікарів з реабілітації, вилучити такого лікаря, якщо до нього більше не потрібно повертатись. повертатись. А з розділу «Про себе» пацієнт може перейти, зокрема, до власних медичних засобів, що в такому випадку через посилання на сторінці доступні йому для роботи. Останній слайд містить основні висновки за роботою. Дякую за увагу. Я закінчив свою доповідь.